І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжимо грати в таку гру під назвою Майнкрафт. І сьогодні я вирішив вже ж в попередньому відео я намагався якось повиживати з цим прикольним модом, який додає нових таких моторошних мобів там у Майнкрафт. Але у мене не вийшло, бо я. Ну, бо ночі тут з цим модом вони такі темні, що це капець. Тому треба якнайшвидше встигати до ночі. Тому і мене прибили ще й, тому це я ще й заспавнився на спавні дуже далеченько, так. Тому то виживання вийшло таким все ж таки невдалим. Тому я вирішив створити новий світ із цим модами, шейдерами і ресурс-паками. Ну, а ви, друзі, обов'язково вліпіть лайкосик, підпишіться, а я вже. Ну, і також ну, якби, підтримайте мене своєю вподобайкою, тому що, ну, це мене надихає на наступні відео і робить мені приємно. Я знайшов тут такий прикольний якийсь біом, як ви бачите, з фіолетовими деревами. Це точно не вишня із 1.20 оновлення. Хоча я і граю на версії 1.20, але якби, ну, це точно не вишня, бо вона рожевіша. І мені навіть пише, що це не вишня, це якась жакарандова колода. Капець, ледь вимов. Ну окей. Давайте переробимо. Виглядає ці дошки і колоди дуже гарно. Напрочуд, <laughs> зараз поки що цей Майнкрафт дуже гарний, такий з шейдерами, вау, типу яскравий, а вночі буде <laughs> веселіше. Так би мовити, вночі буде дещо інше. Так. Да, у мене вже є кайло. І давайте підемо в нормальний біом, бо тут поки що пісок, а там, де пісок, там дуже важко докопатись до каміння. Тому давайте зараз трохи поподорожуємо і пошукаємо таке місце. О, хто? Що це? Що це? Що це? Пропало. О, це вже напрочуд моторошно. <laughs> Капець, ви бачили? Це капець. Я думав, що то Херобрін, а то виявилось як хтось інший. Напишіть в коментарях, може, хтось знає, хто це. Бо я була в попередньому відео зустрічав Херобріна і <laughs> хочу сказати, що знайомство з ним мені не дуже сподобалось. Так, куди ж мені піти? Тут нічого цікавого ніде. О! Лавове озеро. Не знаю, навіть. О.
Капець, воно мене переслідує чи що? Це що, квітуче дубове листя? А, я думав, це квітуча азалія, ну окей. Якби була квітуча азалія, я б тут, можливо, і лишився, бо там під квітучою азалією завжди під нею є цей. Завжди під нею є ця штука. Я забув, як вона. Це квітучі печери всі, квітучі всі печери, всякі, де можна знайти доволі часто діамантики. Але, на жаль, то не те дерево, про яке я подумав. Ну, просто воно схоже, просто там квіточки на цих деревах різні. Я вже добув своє перше каміння. Це прикольно. Давайте добудемо його в доволі великій кількості, як завжди, бо нам потрібно добути якнайбільше. Щоб зробити собі пічку, там меч, сокиру, кайло і, як завжди, по стандарту. Добуваємо. Може, краще трохи більше, бо все ж таки потрібно ну, ще зробити дві пічки. Так. Так. І ще тут ось отак ось. Все. Я думаю, в принципі, цього повинно вистачити. Ой-ой-ой, вже скоро ніч буде. Я бачив, там корабель є. Він, походу, якийсь добрий, бо я бачу тут справа з верху у мене є такі зелені кружечки, такі зелені. Це значить, може, що вони добрі. Типу, це, типу, добрі моби, мені показує на мапі, а ці сірі це, типу, якісь нейтральні чи що. Окей. А, мені треба ще один круглячок добути. Я тут трохи прорахувався. Ось так. Все. Одного достатньо. Так, а червоні, я так розумію, це якісь погані моби. Мені показує, напевно, на мапі деякі моби, напевно. Я так думаю. О. Мені навіть показують всякі крафти, підсказки і так далі. Це прикольно. Але я сам розбираюсь в крафтах. Так, давайте робимо пічку нашу. Дві штуки. А, я дарма. Дві штуки кругляку добув. У мене, напевно, походу, його вистачало. Ну окей. Давайте попливемо на той корабель. Там є багато дерева. Непогано. Також ліхтарі. Так, давайте зламаємо цю зайву штуковину. Ось так ось. О! Так, я був правий. Тут добрі моби. Мапа не збрехала, як ви бачите. Так. І тут у нас жителі, відповідно, бо тут же ж. О, бачите, той ресурс пак це взагалі чудо. Я було скачав ресурс пак, і там ці, як вони, там ці Зомбі, вони рухались, типу, так, як зомбі. Я тут <laughs> житель як піднімає брову. А? А? Хто це? <laughs> Типу, прикольно, <laughs> прикольний ресурс пак. Він надає анімацію мобам. Прикольно. О, тут є бочки, і тут є мушля Навтилуса. Я не знаю навіть, що це таке, але візьму, можливо, треба буде. Відро з тріскою. Також просто тріска сира. І нитки. Це доволі прикольно, як для лука. Також можна набитись. І вудка є. Ну, корали, я думаю, мені не треба. Тут також є компостер, який відкривається, закривається. Давайте у жителів заберемо ліхтарик. Чому ж ні? Може знадобиться. Окей, тут ось заберемо. Жителі, я думаю, ви не проти. Так, зараз візьмемо шкіру, сідло, тут непогано так. І папір. І також відро з <laughs> лососем, не знаю, на що я беру ці відра. Можливо, знадобляться. Може, мисочку візьму. Може, десь грибочки знайду і зроблю собі супчик, як їжа. Може знадобитись. Так, що тут у нас далі? До речі, цей корабель доволі маленький. Я було дивився проходження інших чуваків цієї гри, ну, цього моду. Тут бували також ворожі кораблі, вони були набагато більші. О, я не помітив! Скільки вовни, я тут можу зробити собі ліжко, я не думав, я взагалі не помічав. Я думав, це якийсь, типу, кварц, чи, типу, щось біленьке, типу, діарит, чи що, типу, навподобі. А тут справжні вовни, я взагалі не очікував. Я взагалі навіть не побачив це спершу. Тому це дуже файно, <laughs> якби. Бо, якби, ну ви зрозуміли, чому. Бо я зможу собі зробити ліжко і скіпати ці дурнуваті ночі, скільки мені влізе. Тому давайте ще також у них вкрадемо дерево звідси. Бо дерева також багатенько не завадить в великій кількості. <laughs> Я капець, я обкрадаю селянів по повній. Давайте також візьмемо вже ж де цей ліхтар в руку, щоб освітлювати це все діло. І вже скоро буде ніч, я так розумію. Ну, я думаю, що я тут переночую, в принципі. Чому ж ні? Тут, в принципі, прикольно. О! Я навіть не бачив, що тут ліжка. Отже, мені не доведеться крафтити, хоча я все одно, напевно, скрафчу. Ой, що у вас так тісно? Йдіть. Так, що тут? О, смарагдик один є. Що я в тебе можу купити? Та нічого, в принципі, цікавого. Так, не буду вже брати, бо в мене є сідло, тому не буду його брати. Тому давайте ще візьмемо рибки, пшеничку. Що ще? Ниточки. Лосося. Знову цю мушлю, я не знаю, що з ними робити, але я візьму. Чому? Може знадобиться. Так, що у нас в бочці? У нас тут знову відро з тріскою і нитка. Капець, скільки можна відер з тріскою носити? Носили просто рибу.
Ну, а не з відрами. Бо коли у відрі там вода, там чи лава, або вода з якимись тваринками, ну, цими ж рибками, то ці відра, бачите, вони не стакаються. Тобто вони багато місця займають. <laughs> Тому краще б я з цих відер це все діло повиливаю, жителі, я думаю. Так, і до речі, я, напевно, тут поставлю верстак і скрафчу ліжечко, так ось. <laughs> Бо мені, в принципі, ця вовна не треба. Вкраду у них гарне ліжко пофарбоване, поставлю їм негарне <laughs> біле. <laughs> Так, оце я роблю селянам погано. Капець. Не робіть так в звичайному Майнкрафті. Це ж мені я з модами, бо мені ж тут якось ж виживати. А в справжньому Майнкрафті без головної потреби не робіть це. Не раджу. Не рекомендую. О, до речі, я хочу викласти цю сходинку, бо вона мені взагалі не треба. Я зараз візьму ось так ось. Всі ці відра з рибками. І візьму і повиливаю, окей? Жителі, я думаю, ви не проти, що я повиливаю вашу рибу, яку ви поналовлювали. Так, ні, воду я, в принципі, вилью, бо вона також не треба. Отак ось. Все, і тепер в мене є лише в одному слоті відро, і таким чином я зберігаю місце в інвентарі. Це прикольно, дуже прикольно. Також мені знову ж таки дали цю касету. Що це було? А, це типу риба. А, я було виселив тут рибу на корабель, і через те, що суша, воно тут бовталось. Ну, окей. А Crimson Moon has appeared. Що? Що за Crimson Moon? Ні. Що за Moon? Ви що? Ой-ой-ой, зараз, походу, буде щось погане. Не знаю. Мені страшно, я не хочу, щоб мене якось бахнули. Бо це буде не прикольно. Капець, тут так тісно, немає де поставити ліжко. Пропустіть же, жителі. Боже, житель, та. Він весь час, я відкриваю двері, він закриває. Ти що? Відійди. Та дай я відкрию двері, боже мій, ти. О, боже. Ой-ой-ой. Коротше, сиди там собі. Поняв? Ось так ось. І давайте переробимо це все діло дошку, бо колоди мені поки що не сильно треба. Хіба що для дому може знадобитися, коли я буду його взагалі робити. Так. Ось так. Ой, жителі, типу, щось прибігли всі сюди до ліжок, вони що, бояться чогось? Ну, я розумію, чого вони бояться, бо тут можуть. Бо тут щойно мені в чат написало, що якийсь Crimson Moon почався, що. Понятно, я б також злякався б.
Що тут у нас? Ой-ой-ой, тут у нас зомбаки горять. Візер-скелет? Що? Вот? Що візер-скелет робить в звичайному світі? Звідки тут візер-скелети? Алло? Тут що, десь портал в пекло відкритий, але, до речі, звідки він, як він може бути відкритий, якщо сам по собі портал, окрім втручань гравця, не може бути відкритий? Яка звідки тут візер-скелети? Вони реально чорні, з кам'яними мечами. Там ще якась черепаха, чи що? Чи то не черепаха? Ні, то якийсь великий візер-скелет, походу. Окей. Так, дати. Я, походу, по землі тут не буду пересуватись, бо це небезпечно, бо тут є багато всяких чорноголових чувачків, всяких двелерів, всяких херобрінів. Я не буду, краще, по землі пересуватись, я краще так ось візьму собі, скрафчу човен і попливу звідси. <laughs> Куди подальше. Звідси. Бо мені не треба проблем, якби. І в воді, напевно, також є якісь монстри, не знаю. О. Все. Бувайте. Я більше вас ніколи тут не побачу. Все, попливли, друзі, бо я думаю, що море — це найкращий варіант, як мені тут вижити. Бо якщо не в морі, то по землі буде гірше. Бо, ну, хоча не буде данжів, це погано. В принципі, дому нема де збудувати. Тому давайте все ж таки перепливом. Ой-ой-ой, капець, прямо на обличчя риба. Я так злякався, капець, боже мій. Мене вже звичайні риби лякають, капець. Ну давайте сюди перепливемо, бо там нехороші люди. Тому я краще сюди перепливу. Що це за острів такий? А, я думав, що це щось погане, бо тут пісок по сто раз з мені попадається. Тому. О! Оу! Воу, гляньте, які гіганти тут у нас дерева. Ну я б краще ще поплив би далі, щоб ще щось цікаве пошукати, бо тут, якщо чесно, просто острів з квіточками і деревами. Тому це не дуже якийсь класний варіант для проживання. Ще й тут можете на чилі стільки мобів заспавнити, стільки чувачків всяких. Що це капець. О, тут. О! <clears throat> Гляньте, тут є єноти, яких я вперше бачу. І ще є гробар. А, <laughs> я вже злякався, що це таке. Кінь скелет також. Я його також вперше бачу, але я чув про нього вже. Це не з цього моду. Так, тут є скелетон. А, з нього скелет. Я думав, що я отримаю саме цю фігурку. Прикольно. Дайте фігурку. Ай. Ну окей, скелет. Що тут? О, кістляний блок, це багато кісток, значить. Кістляне борошно і порох. В принципі, непогано. О, гляньте. Ще анімація, як скрині відкривається, закривається. Прикольно.
Що ж, тут зараз скоро буде ніч, тому я краще попливу звідси. Тут немає ніяких данжів, щоб поставити десь ліжко, тому я не хочу якось на поверхні, коли настане ніч, ставити ліжко, бо я думаю, це не хороша ідея. Тому давайте попливемо далі кудись. Кудись дуже далеко, і там, може, десь буде якесь поселення, і там ми десь оселимось, поставимо свій спаунпойнт і намагатимемось виживати, шукати всякі приколюхи. Так, денний час зараз. Угу. Ще поки що денний час, тому ну, нехай. Так, давайте пливемо. О, тут якийсь кит, ні-ні-ні. Ні, кит! Не вздумай ламати мій човен, ні. Фух. Чи він мирний, не знаю. Може, то він і мирний, не знаю. <laughs> Просто він такий великий, так вихляє. Ой-ой-ой. Тут якась піраміда є. <gasps> А! Ви бачили? Він був позаду. А! Ви це бачите? Ні, відстань! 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 А, ви це бачили? Ви це бачили? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він мене не лякав. Давайте так ось обернемося. Будемо пливти туди тоді. Там я бачу поверхню, ну, тобто землю, але. Ой, тут дуже багато мобів різних. Ну, тобто поганих. Бо я бачу дуже багато червоних цих штук. У мене, якщо чесно, червона асоціюється з якимось злом, типу, з якимось, типу, агресивним злим якимось чуваком, типу, з небезпекою. Тому я краще пливати, бо ті червоні штуки не буду перевіряти, типу, що то таке взагалі. Тому краще буде пливти. Ви це бачили, він мене двічі показався на мені на очі, боже мій. Ох, він такий стрьомний. Я знаю, що це мод, що це не цей, але все одно страшно. Бо інколи ж буває на старих дуже версіях, дуже старих, то там ви пливете, пливете. Ну, тобто не пливете, а ходите там і в тумані здаля. Ви нічого не качали, ви здаля бачите Херобріна. Це ще більш страшно, аніж якийсь мод. Ну, мод, то ви знаєте, типу, що ви закачали якийсь мод, то не справжній він. Просто, типу, якийсь цифровий код, якого, типу, додали, він просто з'являтиметься в якийсь час з білими очима, типу того. І просто наганятиме на вас дебави і трохи лякатиме вас. Ну, це все несподівано, тому і трохи страшно. Трохи страшно, бо це трохи ну, якби несподівано, в принципі. І водночас погано, бо він наганяє на вас дебави, типу, якісь, які вам можуть не допомогти, відповідно. Тому Таке. А коли ви просто граєте на старих версіях і в тумані бачите якусь сутність, це ще більш страшно. Це дуже страшно, якби. Дуже страшно. Ну, бо ви нічого не качали, а воно саме по собі щось дуже страшне було. Це дуже страшно. Я думаю, що це вже. О! Алігатор! Крокодил! Хто це? Крокодил, ні, ні! Капець! Люди, валим, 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 валим. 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 Крокодил, я прям. Що це? Scan of minus. Що він на мене наклав, цей крокодил, чи що тут? Боже мій, він 100% ворожий, <laughs> бо я думаю, що навряд чи крокодили, вони добренькі, з усмішкою, такі веселі там. Я думаю, такі хап за голову і все, скрутили. <laughs> Капець. Я думаю, що вони не сильно добрі ці крокодили. Чи алігатори, чи хто вони взагалі. Так, давайте спустимось тут. Так. Тут ми вже далеченько зайшли. Давайте зараз закопаємося в землю. Раз, два, три, чотири. Ось так. І отак ось просто так ось розбудуємося. О, гляньте! Мапа. У мене з'явилася мапа підземелля. Тепер я під землю закопався, мені показують тепер, що під землею є. Прикольно. Давайте отак ось розширимось тут. Зробимо собі таку кімнатку. Я поставлю тут spawn point. Я, напевно, тут буду жити, я не буду ніде рухатися. Вже більше. Я тут, напевно, поставлю spawn point свій зараз вже відразу поставлю, бо може якийсь двелер з'явиться. <laughs> І він мене розгризе навпіл. Тому давайте поставимо spawn point. Розширимось трохи. І ми будемо виживати таким чином, що ми будемо просто копати шахту там вниз. І тут будемо всяке ставити, тут всякі. Я зараз поставлю, тут ось викладу. Ось тут ось у нас будуть пічечки, так спокійненько. Будемо жити під землею. <laughs> Наша нам вся поверхня здалася? У нас все одно є їжа, багато гнилої плоті, можна харчуватись. А ні, у нас немає гнилої плоті. Ну, капець. Але все одно ми можемо прибивати монстрів, отримати гнилу плоть, їсти гнилу плоть, там, прожити, в принципі, під землею можна. Там і можна розвиватися і перемогти дракона під землею, чи може відразу на поверхні. Можна копатися, знайти якусь шахту. Там, навіть зламаний портал інколи можна в шахті знайти. Там. Або знайти озеро лави, тобто лаву в порталі. Ну, це, знайти воду, там, якийсь потічок, там, зробити обсидіан, добути, там, діаманти є всякі. <laughs> Тому на що нам здалася вся поверхня? Ну, вона нам взагалі не треба. Ось так ось, давайте поставимо верстачок, тут спокійненько все. До речі, в мене нема насіння якогось, ну окей.
Так. Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому моменті можна закінчувати дане відео. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступному відео.